Індивідуально під розмір вашого вікна ми виготовляємо повністю готовий комплект. Нічого підрізати не потрібно. Стрічку застібку, що йде в комплекті. Необхідно наклеїти всередину вікна. Утворена рамка виглядає досить витончено та акуратно. На вікні її практично не видно. Вона не заважає закриттю стулки, а головне не всує ущільнювач як кріплення алюмінієвої сітки. Стрічку застібку можна вибрати під колір вашого вікна в каталозі понад 100 кольорів. За рахунок текстильної застібки сітка легко знімається та одягається безліч разів, а рамка при цьому залишається на вікні. Застібка Clip ON розрахована на нескінченну кількість змикань та розмикань. Якість щеплення при цьому не псується. Ви можете відстебнути сітку в будь-якому місці і залишити її в такому положенні, або пристебнути назад, завдяки застібці, щілини відсутні. Москітне полотно. На вибір стандартне або антипил сірого та чорного кольору. Чорно антипил називають невидимкою, оскільки її практично не видно в отворі. Антипил не пропускає в приміщення дрібних комах, пил та пилок, що актуальна для здоров'я. Сітка на застібці практична, зручна у користуванні і не займає багато місця для зберігання. Її дуже зручно мити під душем. Всі комплектуючі не бояться ультрафіолету, води, спеки та морозів.